Все. І щоб чисто було в хаті, кругом було чисто.
Так, щоб було кругом чисто, котлетки, пиріжки, борщі і все таке, да, хазяйновита.
І ще вона дуже любить свій рід. Ми всі сьогодні в цьому можемо переконатися. Це, ну, дорогого стоїть не тільки в матеріальному сенсі, а зібрати усіх, організувати усіх. Коротше, давайте їй присвоїмо сьогодні звання берегиня роду. Бо дійсно навколо неї вже старше покоління відходить, а навколо неї крутиться все наше спілкування всього нашого роду. Дай Боже тобі здоров'я, продовжай в тому же духі. Ми на тебе рівняємося.
Ну що, сестричко, поздравляю тебе. Саме головне здоров'я тобі. Більше жить, дождатися онуків, правнуків, онуки є, правнуки, поженить їх. І будь такому самому здоров'ю, як зараз.
А ми не сумніваємося, що так і буде. Шановні друзі, була дуже гарна пропозиція випити за берегиню роду. Якщо ви дозволите, обряд посвяти ми проведемо трошки пізніше. А поки що піднімаємо наші келихи за жінку, яка тримає весь рід біля себе, за ювілярку, за Марію Петрівну. Здоров'я, щастя і любові їй.